Важлива складова сил оборони. Годі вагатися. Час діяти. Став воїном логістом 104-ї окремої автомобільної бригади імені Остафія Дашковича. Детальна інформація за номером телефону 093 203 83 81. Реклама.
Думаю, так буде лучше снимать.
Ви слухаєте найкращі хіти 90-х і 2000-х.
Я оцю перчатку сняла, но зараз я оцю одіну. Бо я цю руку сняла не буду. Мы уже доезжаем до катка.
Згадала, Сабріна?
Що згадала?
Де ми були раніше.
Ага.
Тут я теж займався в своєму дитинстві футболом. І отак по сніжних полях бігав, як воно мальчики, бачиш, грають в футбол.
А ти футбол раніше?
Конечно, я. Сабрина, я вже не сказав, виходить. Так, питаю останній раз, Сабріна, куртку береш?
Ні.
Ну, тоді пішли.
Виходимо на вулицю. Тут дуже, дуже, дуже білий сніг. Дуже, прям дуже білий.
Ну, якраз тут є.
Ні, це моя термос. Моя термос. Папа, ти получав кубки за футбол?
Медальки, грамоти.
Я ж не довіряється тобі. А чим докажеш?
Та я не знаю, де це вже давно було.
Так, формат. Я думаю, да, так було удобніше.
Так, тільки ж стой. Сабріна, ховай телефон.
Я знімаю.
Ви ж пам'ятаєте, як ми себе ведемо?
Дуже погано.
Зайшли, покаталися обережно.
Дуже погано.
покаталися, Покаталися.
Дуже, дуже багато падать.
Разом.
Полін, Поліна, ну що ти перебиваєш мене? Разом вийшли, оддишалися і далі время накатуємо. Запомнили? Поліна, не мазь мене.
Та ти і так замазаний.
Я тобі більше. А ти з нами будеш на катки кататися?
Ні, я не хочу.
Не вмієш кататися. Ну покатайся, ну так. Пожалуйста.
Я не хочу.
Чого? Ну тобі не
Поліна, що ти стала? А, Поліна, не так быстро, помогите.
Я холодно.
Так.
Мені холодно стало. Хоча я в колготках і ще насосом.
Ну хоче, плати.
Пап, ти теж катаєшся.
Мені сильно холодно.
Що? Ну давай спочатку по часику візьмемо, подивимося, покатаєтеся, тоді будемо дивитися.
У мене мурашки по кожі. У мене.
Де ваші карточки?
Мені не надо, мені не надо, сам держи.
Держи, що ти пікать будеш. Прикладай. Сиди, проходь.
Поліна, на, держи ти, а то я уроню.
Некоторые вообще без курток ходят.
Вот именно.
Дельфин.
Сабрина, заховай свій телефон.
А я снимаю.
Карточки давайте мені на взуття.
Дельфин. Мені 38.
Який розмір? Невеликий буде, дочь?
36.
37 или 38?
То який, 37-й?
Давай 37.
37 теж.
То в тебе менше нога, чим у себе Поліна набагато.
Подивися. Ти там 30.
Короче, Сабіна, якщо будуть великі, ти собі натреш і будеш падати.
Поліна, бачиш, там 37-й, бачиш?
У мене вообще це 39.
Мені 37-й надо.
Мені 38 який.
Значить, тобі 36-й, тобі 37-й.
Алло!
Вони повинні бути впритик трошки.
Сейчас буду чуть-чуть познимать, как другие катаются. Надеюсь, ну тут катаются. Ой. Надеюсь, ця людина мене не дивиться в Ютубі. Мені голодно. Поліна, у мене мурашки по кожі. Именно не по руках, а по всьому тілу і по лиці теж.
Стой, присаджуйся, я перевіряю.
Я надіюсь, не впаду, <laughs> бо я розучилась. Мені треба другу руку.
Так, Сабрина, це твій 36.
Точно? А чому вони такі маленькі? Ну, ладно.
Попадай.